В кінці січня місяця до мене звернулися міськвиконком і відділ житлово-комунального господарства Уманської міської ради. І ми з ними заключили договір від 21 січня 2015 року так, про те, що ми надаємо послугу з вирубки та порізки поодиноких дерев і кущів, які ростуть на території міста, являють собою загрозу для населення під час негоди різних природних катаклізмів або своїм станом та віком порушують естетичний стан міста. Дані роботи будуть проводитись по вулиці Радянській, Садовій та на території міського кладовища, яке знаходиться в районі Софіївської Слобідки. Коли ми почали вирізати дерева, ну, саме перше ми розпочали з кладовища, то що нас попросили так, то появилась самооборона в обличчі Столяра Андрія. Мене на той час не було там, але був мій замісник, який приїхав туди, ну, кричав, хамив, штовхався мене, вів себе неадекватним, так, і вимагав показати документи на порізку дерев. Коли йому сказали, що куди звертатися, він сказав, що я повинен звертатися, ви мені принесіть сюди. Ну, то його питання, хоче він чи не хоче, але договір, який ми уклали, ми повинні його виконувати. По порізці дерева, яке було біля пам'ятника, який має будуватися, так, Гонті Залізняку. До речі, сьогодні прийшли до мене Сивак і Дегнера з проханням знову допомогти їм по будівництву цього пам'ятника. І вони були не проти того, що це дерево зрізали. Так? Те дерево стояло, ну, відстояло, звісно, більше, ніж 100 років, і воно простояло, якби його не пиляли, воно простояло, напевно, ще років 100. Але його обчекрижили так, що дерево було, ну, три штурпака стояло. Тобто воно вже, по суті, рано чи пізно все рівно посохло. Тому ми те дерево зрізали. Так. Потім до нас попросили ще зрізати дерево біля обеліску. Всі питання я задавав міській владі, що мені потрібен дозвіл. Коли мені показали закон, згідно якого вони мають право зрізати дерево біля майбутнього пам'ятника, я погодився. Почитавши, погодився з тим, що абсолютно логічно мені. По обеліску мені показали дозволи на порізку того дерева. Але що тут появився столяр, кричав, хамив, обзивався і так далі. Ну, був в своєму, як сказати, амплуа. Що там появився столяр? Фотографуючи, знімаючи на відео мене і розказуючи, що він великий. Коли я задаю питання, хто такий, він каже, я громадський діяч. Я говорю, ну покажи мені посвідчення, що ти громадський діяч. Тому що я теж можу прийти і сказати, що я громадський діяч.
Ну, Столяр каже, що в мене посвідчення немає, але я громадський діяч, мене всі знають. Я говорю, ну, може вас всі знають, але я вас не знаю. І знати, чесно сказати, не хочу. Такі люди, як Столяр, знаєте, вони, я їх вважаю псевдопатріотами. Це люди, які самозакохані в себе, так от, як це, самозамиловані собою. Да? От він великий політик, він великий громадський діяч. Вибачте, якщо ви такий громадський діяч, то ви будьте виховані, чемні, вмійте говорити. І вмійте навіть то, що ви знайшли якесь порушення, то вмійте доказати те порушення. Не треба штовхати, не треба кричати, не треба робити всім на зло. Є доцільність всьому, тому, що ми робимо. Кожен із нас повинен робити те, що принесе людям добро, а не те, що буде, вибачте, потім використано проти громади. Я думаю, що ми повинні розрізняти патріотизм від і псевдопатріотизму. В моєму розумінні патріотизм полягає в тому, що людина, вона не обов'язково повинна бігати і кричати скрізь, не повинна бути її фотографії скрізь на кожному стовбі чи на кожному банері, що вона патріот. От я заходив в управління, сільхозуправління, так, і там стоять такі стели, і на кожній фотографії там є Андрій Столяр, як великий волонтер. Так, чи я не знаю, ну, в портупеях і так далі. Ну, можливо, їм це подобається. Так, але якщо так уже ти такий великий герой з портупеї, то автомат в руки на фронт. Чого тут репетувати, чого тут доказувати, якщо такий герой. А от патріотизм за чийсь рахунок – це абсолютно нелогічно і несправедливо. І це навіть викривляє і принижує дійсно ту волонтерську роботу, яку роблять настоящі волонтери, яку вони проводять. Тому що без патріотизму на сьогодні, напевно, і Україна не встояла в цій війні. А так завдяки патріотизму вона встояла. Але на патріотизмі не можна побудувати державу. Державу повинні будувати ті люди, які роблять кожен день свою справу, які стараються, переживають за те, щоб тим людям, які навкруги них і які є в цій державі, в місті, їм повинно бути хорошо. А робити так, щоб, вибачте, стало хуже, це не патріотизм. Це, вибачте, людина руйнує державу зсередини. Тому що навіть тих, хто налаштований на патріотизм, хто переживає за це все, от, столкнувшись з такими, як Столяр, так, вибачте, хочеться жити в іншій державі.
Тому я думаю, що руйнування держави починається з таких, як Столяр. Наприклад, факти, так, відносно деяких наших самооборонівців, так. Ви пам'ятаєте, в тому році, давайте так, я буду казати вам за місцевих, в мене відношення до того самого Володимира Гончарука, Гончарук фамілія, так його? То в мене відношення до нього, як би сказати, я вважаю, що він дійсно він патріотично налаштована людина, він чесний в своїх якби, бажаннях. Так? Але деякі інші. Наприклад, я знаю, що в період, коли розбирали той палаточний городок, да, євреї, де хасіди зробили собі там палаточний городок, і та частина землі була захоплена незаконно. Так? І там приїхали люди, почали зрізати, знімати ті огорожу, кричати, що ми розберемо тут все. Ну, таким диким загалом це все виходило, ми дивилися на ту картинку, як вийшло там. І я бачив, як там деякі кричали всі. Потім друга, звідти було, на який день, я не пам'ятаю, але щось деякі люди поміняли свої позиції. Вони почали говорити, що от там вже не треба, треба вже залагодити це все, це, щоб, мол, хай вони тут вже будуть, ці люди, треба порішати ці питання. Так от я знаю, що коли ці ситуація розвивалась так, то Волі запропонували 20 тисяч, так, Воля їх не взяв. Ну, Володимир Гончарук, я вибачаюсь за те, що, але він для мене ближче так, тому що ми з ним спілкувалися так більше. Так? А інші 50 тисяч гривень взяли і свою думку поміняли. Але Гончарук настояв на тому, щоб Соломон заплатив в бюджет міста 200 тисяч, тобто 100 тисяч до і ще 100 тисяч після Рош ха-Шана. Напевно, Соломон це зробив, заплатив. Але питання в тому, що оцих 50 тисяч ви, хлопці, взяли? Взяли. Так ви надійтесь на те, що вам скоро, мабуть, прийдуть і пред'являть, що ви їх взяли. Я знаю цілі тих людей, які хочуть, щоб зараз в місті було погано. Ми просто розуміємо, що в жовтні, 25 жовтня, вибори будуть. Вибори мера, вибори в міську раду. І прийде час, Появляться кандидати в мери, так? Але тим кандидатам, які вже появились, так сказати, але ще не нарисувались на телеекранах і в засобах масової інформації, їм зараз потрібно, щоб тут в місті було погано. Тому що чим хуже в місті буде, да, сьогодні і до виборів, ну, то нинішня влада, вона не виграє, так скажемо. Нинішній виконуючий обов'язки мера, зами його, вони просто не виграють вибори. Я ж, до речі, не знаю, чи вони збираються на ці вибори. Але враховуючи те, що проти них зараз вже починається така маленька, так паскудна війна, то це вже, по суті, є, як би сказати, фактом. І такі, як Столяр, Томасєвич, да, вони грають в цій війні свою, ну, роль таку, не дуже гарну. Чи вони грають? Тому що вони керуються одними і тими ж людьми. З одного і того ж самого міста. Так? Місця, вірніше. І ці люди добре розуміють, що потрібно робити в цей час, щоб завалити цю команду, яка стоїть при цій владі. Мені все рівно, що люба команда, яка прийде, мені саме головне команда, що повинна прийти чесно і справедливо. І не використовуючи наших жителів, уманчан, для своїх цілей. Розумієте? Тому що коли комусь хочеться, щоб сьогодні було погано, надіючись виграти вибори 25 жовтня, то ви задумайтесь над тим питанням, хто виграє в майбутньому. На нинішній момент, якщо вони хочуть, щоб було погано сьогодні, то виграють ті, хто буде балотуватися на слідуючих виборах, кого ми ще не знаємо. Так? Програють уманчани, тому що їм буде погано. Тобто ми повинні розуміти, що будуть ті, хто був в виграші, і той, хто буде в програші. Я не хочу, щоб уманчани програвали в будь-якому випадку. Якщо я хочу, щоб цій владі дали можливість працювати, не мішали їм, тому що вони повинні працювати на місто. А чи заслуговують вони на те, щоб піти далі? Так от вони покажуть себе. Якщо покажуть добре, то може їх і виберуть. А ні, то не виберуть. Але вибори повинні бути чесні і справедливі. І використовувати підлі технології, я думаю, що несправедливо, тому що від цього буде погано тільки уманчанам. Знаєте, коли зняли пам'ятник Котовському, мені дзвонить зам житлово-господарського Віктор Петрович. Говорить: Микола Петрович, у вас стоїть машина, ми якраз зрізали те дерево біля обеліска. Дайте вашу машину відвезти кам'яну брилу, ну, де стояв пам'ятник Котовському, вона була з двох частин гранітних. Я говорю, ми відвозимо звідти дрова. Викиньте дрова, дайте, бо нам терміново кран стоїть, нам треба вивезти ту брилу. Я говорю, хорошо, куди її везти? Куди хочете, везіть, вона нам не треба. Ну, хорошо, відвезли ми її на кар'єр і вигрузили там на кар'єрі, біля в'їзду в кар'єр. Потім дзвонить мені той самий Віктор Петрович, каже: Микола Петрович, привезіть, бо там уже цілий кіпіш за ту гранітну брилу. Я говорю, вибачте, там скільки їх привезти? Тому що в мене пару тисяч тонн є. Я можу привезти там не одну, а ну, хоча б 20 штук навезти, якщо вам потрібно їх. Ну, коротше, я привіз йому ту брилу. Питання вияснилось в тому, що знову самооборона Уманська підняла питання, що Поліщук взяв, звідти забрав весь граніт, всю лицеву частину пам'ятника, ну, повністю, крім пам'ятника. Ну, розумієте, що пам'ятник, він з гранітні частини, які шліфовані, тобто оброблені, так? А та гранітна частина, яку ми завезли на кар'єр, була не оброблена. Тобто це був просто гранітний камінь. Ну, я сказав, що ми не брали той пам'ятник ні Котовському, ні пам'ятник Леніну не брали. Да, що в інтернет там весь був розписаний, що Поліщук забрав пам'ятник. Пам'ятник Леніна я не забирав. Я його хотів забрати, купити. Тому що він має якусь балансову вартість. Так? Якщо він навіть не має балансової вартості, то він має все рівно вартість, як будь-який пам'ятник, як металолом, наприклад. Да? Там пам'ятник з бронзи, і в ньому там, ну, 2 тонни або 2,5 тонни. Вартість бронзи на сьогодні 80 чи 85 тисяч тонн. Так? І якщо ну, я хотів купити цей пам'ятник як металолом, так сказати, да? Тому що як архітектурної цінності, так, історично він ніякої не може не представляти собою. Таких пам'ятників дуже багато. А от як металолом, то да. Мені його не дали, ну, коротше, забрали той пам'ятник. Так от у мене тепер питання до прокуратури, до нашого міського відділу внутрішніх справ, а де пам'ятник Леніна? Тому що вартість його більше, ніж 100 тисяч, вона повинна бути десь оприбуткована. А якщо вона не оприходована, ця вартість, да, то вона просто тоді це корупційна схема якась. Тому можу Сказати, що це буде мій запит. Я не депутат, але як громадянин міста запит до наших правоохоронних органів. Ну і зрозуміло, що до міськвиконкому. Тому що він на балансі в місті, комунальника або, ну, без всього, що або ЖКХ, тобто він повинен бути знайдений, цей пам'ятник.